Добрий день! Хочу розповісти про ентомопатогенну нематоду Steinernema feltiae. Як відомо, це ентомофаг має широкий спектр дії проти різних шкідників. Зокрема, це трипс, тута абсолюта, личинка хруща, медведка або капустянка, а також дротяник і ще багато інших шкідників. Як правило, це ґрунтові. Оскільки нематода є, в принципі, з природи взята із ґрунту, то логічно зрозуміти, що найкраще вона буде працювати якраз проти ґрунтових шкідників. Проте на практиці також можна застосовувати її і для обробок по листу, і в садах в тому числі, і в теплицях. Проте там є особливості певні технологічні, які можна в індивідуальному порядку розробити і розповісти, підібрати. Застосовуйте нематоду в відкритому ґрунті та в закритому ґрунті. Також її можна застосовувати проти тути абсолюти, особливо її лялечки. Є дослідження, де навіть при листовій обробці нематода працює проти лялечки, також проти гусені тути абсолюти в самому листку, в самій міні. Тому рекомендую застосовувати при необхідності. Нематода поставляється в різних фасовках. Важливо, щоб вона доходила до вас охолоджена. Є два такі варіанти. Це в лотках по 50 мільйонів. Іде інструкція і лоток. Ось такий. Свіже її можна застосовувати до 1 червня. А також є для більших господарств це 1 мільярд 250 мільйонів. Тут також є інструкція завжди. І вже поставляється в от таких лотках. Їх тут 5 штук по 250 мільйонів у кожному. Застосовують нематоду просто розводячи в воді. Цей порошок містить в собі нематоду, а також стабілізуючий субстрат. Вміст гарно розчиняється у воді та не залишає ніяких потьоків. В залежності від того, яка у вас культура, чи це сад, чи це ягоди, чи це відкритий, закритий ґрунт, та також які у вас шкідники, можна індивідуально підібрати стратегію захисту. В залежності від того, який у вас шкідник, також можна іноді підібрати інший вид нематоди. Крім Steinernema feltiae, також є Steinernema carpocapsae та також інші види, які можна застосовувати. Тож, якщо у вас виникли якісь питання, звертайтесь до нас. Та хай у вас не буде шкідників.